Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні. І вам, діточки, доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо говорити про природу. Природа буває живою. Це люди, тварини, птахи, комахи та рослини. Та неживою. Це, наприклад, сонце, місяць та зорі, вода, гори, каміння, ґрунт, небо, тобто хмарки на небі. Щоб більше дізнатися про природу восени, я пропоную вам сьогодні прогулятися екологічною стежиною. І перша зупинка в нашій подорожі – це різнобарвний квітничок. Подивіться, дітки, на ці осінні квіти. Айстри, чорнобривці, жоржини, нагідки. Які ж вони яскраві та гарні! А чи знаєте ви, дітки, чому ці квіти називають культурними, а не дикорослими? Так, бо їх висаджують люди і доглядають за ними. Не рвіть, не нищіть, не топчіть ви квіточку духмяну. Вона себе не захистить, я їй на захист стану. Сподіваюсь, що ви так само ніколи не будете рвати та топтати квіти на квітничку. Наступна наша зупинка – каштанова. Подивіться на цей старий каштан-велетень. Яке в нього листя? Воно починає жовтіти та сохнути. Як ви гадаєте, чому? Так, бо зараз вже наступила осінь, і дерева починають змінювати своє красиве листя. Із зеленого на жовте, на червоне, навіть на коричневе.
А чи пам'ятаєте ви, який у каштана плід? Плоди каштана мають таку ж саму назву – каштани. Сподіваюся, що ви їх впізнали, бо з них ми з вами робили багато різних поробок. Тож ви можете їх теж позбирати і зробити поробку. А ось і зупинка аптечна. Як гадаєте, чому вона так називається? Правильно, бо перед нами лікарські рослини. М'ята, звіробій, календула, материнка та ромашка лікарська. Дітки, чим ці лікарські рослини корисні? Ці рослини багаті на вітаміни та мають лікувальні властивості. Вони лікують запалення. З них можна зварити дуже смачний та корисний чай для лікування хвороб. Зупинка вітамінна. Дику троянду шипшину ми знаємо всі, не секрет. Які ж в неї квіти красиві, в плодах вітамінів букет. Так, дітки, перед вами кущ шипшини. Розгляньте плоди шипшини. Яку вони мають форму? Таку, я б сказала, овальну, так? А колір? Яскраво червоний. Плоди шипшини багаті на вітамін С, що дуже добре для нашого імунітету. А ось і остання наша з вами зупинка фруктова. Перед вами фруктовий сад. Дітки, чому він так називається? Бо це фруктові дерева. Це дерева, на яких плоди фрукти. Думаю, що ви всі дуже любите різні фрукти. Дітки, а як ви гадаєте, чи можемо ми відгадати, що це за дерево, коли на ньому немає плодів? Давайте спробуємо. Подивіться на це дерево. Як ви гадаєте, які в нього плоди? Як називається це дерево? Впізнали? Це абрикос. Ось такі гарні та смачні плоди у цього дерева. А чи можете сказати, що це за дерево? Подивіться уважно.
А якщо так? Так, це яблуня. Має гарні яблука. Ось і закінчилася наша подорож. Он повзе мурашка, там хлюпоче річка. Не ламай ромашку, не топчи травичку. В зеленій діброві в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином.